Коли ми вмикаємо чайник або ставимо на зарядку телефон, скоріш за все для цього використовується енергія атома. Так, Україна – одна з найбільш ядерних держав світу. Тож сьогодні давайте розбиратись, чому саме атомна енергетика стала справжнім хребтом нашої енергосистеми. Просто вдумайтеся в цю цифру. п'ятдесят п'ять відсотків. Саме стільки енергії в країні виробляють атомні електростанції. Це означає, що, по суті, більше половини всього, що ми вмикаємо в розетку, працює завдяки нашому мирному атому. Але чому так? Чому Україна зробила таку серйозну ставку саме на АЕС? І, звісно, головне питання – чи не сидимо ми всі на такій собі бомбі уповільненої дії? Спробуємо розкласти все по поличках. Тільки факти, жодних міфів. Ну що ж, і перша, та, мабуть, найголовніша причина такої залежності від атому – це економіка. Насправді все досить просто.
Атомна енергія, вона банально найдешевша у виробництві. Дивіться, у нас же немає вдосталь власного газу чи нафти, а вугільна промисловість, ну, вона давно у глибокій кризі. Тому в таких реаліях атомні станції – це, по суті, найлогічніший і найраціональніший економічний вибір.
Крім того, є ще один надзвичайно важливий момент. Атомні станції забезпечують те, що експерти називають базовим навантаженням. Щоб було простіше, уявіть собі такі собі гігантські батарейки, які працюють двадцять чотири на сім, без перерв. Їм байдуже, світить сонце чи дме вітер, вони просто стабільно видають енергію. І от саме ця стабільність і є фундаментом, на якому тримається вся наша енергосистема. Добре, з економікою зрозуміло, але ж є питання безпеки. І тут, звісно, перше слово, яке спадає на думку – це Чорнобиль. Але важливо розуміти, світ і технології з того часу зробили величезний крок уперед. Давайте подивимось, що саме змінилося.
Отже, ключова різниця у самій конструкції. Реактори, які працюють в Україні сьогодні, називаються В В Р тисяча. Це зовсім, ну просто кардинально інша технологія, ніж та, що була в Чорнобилі. Той старий реактор типу Р Б М К, по суті, не мав ніякої зовнішньої захисної оболонки. А от у сучасних реакторів В В Р є така штука, як контейнмент. Це величезний залізобетонний ковпак, настільки міцний, що розрахований витримати навіть падіння літака. Його завдання, щоб не сталося всередині, надійно утримати все там.
І це ще не все. Сучасні системи безпеки, вони багаторівневі і, що найважливіше, повністю автоматизовані. Тобто, якщо система фіксує хоч найменше відхилення від норми, вона не чекає на оператора. Автоматика реагує миттєво і глушить реактор за лічені секунди, без жодної участі людини. Це вже, знаєте, принципово інший рівень надійності. Окей, з економікою та безпекою розібралися. Але є ще один вимір – геополітичний. І тут наш атом – це не просто про кіловати. Це, без перебільшення, справжня декларація нашої енергетичної незалежності.
Справа в тому, що роками наші АЕС сиділи на голці російського ядерного палива. Але Україна змогла зробити те, що здавалося майже неможливим. Ми стали першою у світі країною, яка повністю перевела свої реактори радянського дизайну на американське паливо від Westinghouse. І це, щоб було зрозуміло, не просто як замінити батарейки. Це був колосальний технологічний виклик, який вимагав повної переробки конструкції паливних касет.
І ця фраза, як на мене, ідеально описує суть цього досягнення. В умовах, коли енергетику постійно використовують як зброю, як інструмент шантажу, мати власний атом, який працює на неросійському паливі, ну це і є справжній фундамент нашої безпеки і суверенітету.
Здавалося б, все чудово, дешево, надійно, незалежно. Але сьогодні майбутнє нашого атома опинилося під загрозою, і виклики ці, м'яко кажучи, безпрецедентні. І найбільша загроза сьогодні – це не якась технічна несправність, це війна. Найбільша атомна станція в Європі, наша Запорізька АЕС, просто зараз перебуває в окупації, фактично в заручниках. Це створює такий глобальний ризик, якого історія людства ще просто не знала. І ця загроза виходить далеко за межі будь-яких інструкцій з техніки безпеки. Але, попри все це, Україна не збирається відмовлятися від атома. Навіть навпаки. Вже є цілком конкретні плани будувати нові енергоблоки, ще безпечніші, з американською технологією A P тисяча. Це вже реактори наступного покоління. І мета тут, знаєте, дуже амбітна. Не просто закрити власні потреби, а перетворитися на справжній енергетичний хаб для всієї Європи.
Отже, що ми маємо? Атомна енергетика для України – це, з одного боку, справжня суперсила, а з іншого – величезна відповідальність. Сьогодні вона буквально тримає наш енергетичний фронт, але це залишає відкритим одне ключове питання на майбутнє. Чи є атом для нас безальтернативною необхідністю? Чи, можливо, все ж варто активніше розвивати енергію сонця та вітру? Питання, над яким точно варто замислитись.